Кажуть, що ставши дорослими, люди перестають вірити у дива. Мовляв, новорічні дива – це лише для дітей, а дорослі повинні жити лише реальністю і не сподіватися на щось дивовижне. Але коли навколо тебе вже вітає новорічна атмосфера, ти відчуваєш себе як у дитинстві. Коли кожної миті хотілося посміхатися та дарувати свою радість іншим. І коли ти бачиш поряд радісні та щасливі обличчя людей, ти розумієш, що дитяче добро ніколи не закінчується. Воно просто ховається десь глибоко в кожному з нас, чекаючи свого часу, щоб знову засвітитися яскравим вогником в потрібну мить. І усвідомлюючи це, розумієш, що дива скрізь, де є добро, любов та дружба. Тож нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік стане для нас усіх дивовижним. Саме тим роком, коли здійсняться всі ваші мрії і на всій землі запанує мир та добробут для кожної людини. Тож бажаємо усім добра і з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком!